Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. двадцять дев'ятого квітня генсек НАТО Єнс Столтенберг прибув до Києва з раптовим візитом. Ми підготували для короткої інформ... Ми підготували коротку інформацію щодо цього візиту і його значення для України. Головним посилом цієї зустрічі стало те, що для вступу України до НАТО необхідна згода усіх тридцяти двох держав-членів блоку. Такої згоди наразі немає. Про це генсек Альянсу Єнс Столтенберг заявив під час зустрічі з українськими офіцерами разом із президентом Володимиром Зеленським. За словами Столтенберга, усі союзники заявили, що Україна буде членом НАТО. На його думку, наразі проблема зі вступом України полягає в тому, що коли з'являється запрошення для держави стати членом НАТО, необхідна не просто більшість із тридцяти двох країн-членів блоку, а щоб усі вони погодилися на це рішення. І на цей момент ми не досягли такої згоди. В цьому полягає реальність, пояснив Столтенберг. Генсек висловив думку, що місце України по праву в НАТО, і ми, країни-члени, будемо робити все, щоб забезпечити, аби українці приєдналися до альянсу. За словами Столтенберга, Україна по праву має бути в НАТО, проте лідери країн-союзниць навряд чи досягнуть консенсусу на саміті у Вашингтоні в липні щодо запрошення країни в альянс. Сьогодні ми обговорювали підготовку до липневого саміту НАТО, тож, пане президенте Володимир Зеленський, я з нетерпінням чекаю можливості привітати вас у Вашингтоні на цій зустрічі, сказав Столтенберг. Він додав, що ухвалення рішення по Україні в НАТО необхідно, щоб всі члени альянсу з цим погодилися. Не більшість, а консенсус, щоб всі тридцять два члени погодилися, наголосив Столтенберг. За його словами, члени альянсу можуть продемонструвати в США в липні двадцять четвертого, що Україна наближається до членства і що цей день настане якомога швидше. Водночас генсек НАТО зауважив необхідність у тому, що Україна стала якомога більш оперативно сумісною, повністю відповідала всім стандартам НАТО, і коли політичні умови будуть досягнуті, вона стане членом. І те, що ми зараз робимо в плані військової підтримки, це частина того, що забезпечує нагальні потреби України, зазначив Столтенберг. За його словами, наразі обговорюються можливості посилення військової підтримки України, а також забезпечення таких сил і засобів, які в майбутньому забезпечать зе ес у їхнє місце в альянсі. План дій щодо членства відмінили, перейшли від двоетапного до одноетапного процесу, домовилися про створення Ради України НАТО. І ми маємо також невелику, і ми маємо також велику програму для оперативної сумісності, сказав генсек НАТО. В той же час диктатор Володимир Путін може скористатися цією можливістю з метою принизити альянс. Росія розпочала свою третю велику хвилю мобілізації в очікуванні майбутньої весняно-літньої кампанії. Президент Росії Володимир Путін тридцять першого березня підписав указ про початок чергового призову на строкову військову службу, встановивши плановий показник до ста п'ятдесяти тисяч нових призовників. Згідно з оцінками України, до червня кількість нових солдатів, які можуть бути залучені до третьої хвилі мобілізації в Р Ф, стане триста тисяч. Володимир Путін може скористатися можливістю почати великий наступ на Україну під час саміту НАТО в Вашингтоні, який пройде в липні, з метою принизити альянс. Про це пише Atlantic Council. Цілком імовірно, що новий наступ Р Ф співпаде або накладеться на майбутній саміт НАТО у Вашингтоні дев'ятого-одинадцятого липня, присвячений сімдесят п'ятій річниці. Відповідно до офіційної російської пропаганди про те, що ця війна ведеться не лише проти України, а й проти НАТО, І що це цивілізаційна боротьба проти колективного Заходу. Путін може скористатися можливістю почати великий наступ під час саміту у Вашингтоні з метою принизити альянс саме в цей момент, коли він святкуватиме три чверті століття стримування імперських амбіцій Москві, йдеться в матеріалі. За такого сценарію президентські вибори у США в листопаді двадцять четвертого року можуть стати визначальною зміною в тому, як закінчиться війна в Україні. Це літо, ймовірно, стане вирішальним моментом у політиці США щодо України. Залежно від того, що станеться найближчі кілька місяців, конфлікт може перейти на незвідану територію, підсумовує Atlantic Council. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.